Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні приготуємо незвичний кабачковий хліб і неймовірно смачну кабачкову намазку. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочинаю готувати. Беру один кабачок, він важить приблизно триста п'ятдесят грам, шкірку з нього не знімаю, бо всі кабачки в нас сьогодні молоді, сезон тільки-но розпочався. Але старі кабачки краще очищати від насіння і шкіри. Нарізаний кабачок закидаємо до блендера, будемо перебивати його до стану пюре. Подивіться, яке гарне пюре з насиченим кольором вийшло. Перекладаємо його до великої миски. Для тіста подрібнемо трошки часнику, два-три зубчики. Можна використати сухий часник. Закидаємо подрібнений часник до кабачкового пюре. Далі додаємо одне куряче яйце, одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі і дрібку чорного перцю, одну чайну ложку розпушувача, одну столову ложку кукурудзяного крохмалю, ну і, звісно, борошно. Воно теж кукурудзяне, хоча для цього рецепту підійде будь-яке борошно. Борошно беремо шість-сім столових ложок. Перемішуємо добре. І не забудьте, як ми, додати одразу оцет до тіста. Його можна замінити соком лимона. А в цей час підготуємо форми для запікання. Їх можна змастити олією або, як ми, викласти пергаментний папір. Силіконізований, до речі. Викладаємо тісто до форми. В нас їх дві, а тісто, як ви вже бачите, рідке, воно таке і має бути. Розрівнюємо поверхню і посипаємо насінням. В нас це льон і кунжут. Кунжут можна підсмажити завчасно. А в принципі у вас може бути будь-яке інше насіння, наприклад, соняшник або гарбузове насіння.
Відправляємо тісто до духовки на сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Ми випікаємо в аерогрилі, тому час трошки скорочуємо, але будемо стежити за готовністю хлібця. А поки хліб випікається, приготуємо ще один рецепт цікавої кабачкової намазки. Подрібнюємо часник так само десь три-чотири зубки. Нарізаємо ріпчасту цибулю. Тепер беремо кабачки. В нас два маленьких і нарізаємо невеликими шматочками, щоб він швидше просмажився. На розігріту пательню з олією закидаємо смажитись цибулю. Коли цибуля набуде м'якості, додаємо одну потерту українську моркву. Через декілька хвилин закидаємо нарізаний кабачок і приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин тушкуємо з накритою кришкою. Додаємо до овочів паприку, сіль та чорний перець. А ще одразу закидаємо подрібнений часник. Перемішуємо і смажимо ще хвилин п'ять. Посмажені овочі перекидаємо до великої миски. Беремо плавлені сирки і розламуємо їх руками, щоб вони трохи розтанули від гарячих овочів. Планували ми цю масу перебити блендером, але вимкнули світло, і тому цю масу я буду переминати виделкою. Але ще додам кріп та петрушку подрібнені і перечавлюю виделкою суміш. Суміш вже готова, її можна намазувати на кабачковий хліб, тому всім смачного!